Так, друзі, доброго дня. Зробив вчора, пороз'єднував, порозсаджував ще кролів трошки по своїх місцях. Тут у мене вийшло два кролика. Сірий, рижий вийшов. І, і чорний той, що в мене був той, старіший. Ну, він який старий, йому місяців п'ять. Такі. Тут, де в мене маленька сиділа декоративна, то посадив кролицю, щоб вона вже була тут. Ще не маю поїлки, їм купити треба. Не, не обзавівся поїлками ще, то мусив бутилкою чіпити, привикне. Тут буде в мене кролиця. А тут стара кролиця, зажирівша трошки, то піде десь на м'ясо, може того тижня, то сюди посажу ще одну кролицю, теж чорну. І будуть тут сидіти. А сюди заселив маленьку. Хватає тут місця якраз для неї. І тут в мене осталося троє. Вроді би одна кролиця і два кроля. Вроді би, не помню. <clears throat> Якось так. Ну і тут як підвісний в мене клеточка для таких маленьких. Срут прямо в годівничку. Що їм треба зробити? Вже вище підняв і сівно вони гатять в годівничку туди. Місця більше немає їм, чи що? А і хто ще може що сказати, чи кролям добре таке о, люцерка в гранулах. Можна їм давати чи не можна? Ну, в принципі, вони спочатку не їли, але зараз вже їдять. Всі їдять, крім оцеї. Оставляє, більшість не, не з'їдає. Ну, вона пахне як скошена трава. Як сіно пахне, ну таке. Файно пахне. Ну, а так, ще курам зараз маю втерти яблук, трошки може будуть нестися. Таких натру мукою замішаю і буду зараз пробувати. Моркву трошки втру. Дати їсти маю ще. Добре, всім дякую. Підписуйтеся, ставте лайки.